Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. І завдяки, думаю, що багато від чому молитві ми сьогодні маємо знову змогу при світлі поспільно помолитися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми знову візьмемо з вами тексти із книги Второзаконня. Вибирай життя, щоб жити на світі, тобі і твоєму потомству, любивши Господа Бога, слухавшись Його голосу та прихилившись до Нього. В тому бо полягає твоє життя і твоє довголіття, щоб тобі жити на землі, яку Господь Бог дав тобі, клявся дати тобі батькам твоїм, Аврааму, Ісаакові та Якові. Вибирай життя, щоб жити. Знаєте, це насправді дуже складний вибір. Вибір між життям і смертю. Є кілька категорій, наприклад, професій в цьому світі, які постійно межують між цим. Це ті ж самі військові, це лікарі, які хірурги, я би так навіть сказав. То, в принципі, лікарі, які призначають лікарства і роблять операції. Це ж ті ж самі правоохоронці, які розкривають різні справи і полюють на злочинці, і ці злочинці бувають озброєні. Це пожежники, люди служби МНС. І цей момент вибір між життям і смертю. Тому що вся їхня діяльність, це дійсно їм треба приймати рішення. Зберегти життя чи ні. Лікарі, які роблять операції вагітним жінкам, і де треба вибирати між життям жінки чи дитини. Чи ті ж люди, які зараз розміновують поля. І для них справді є складний вибір життя. Тому що одна помилка і він гине. Може загинути і всі можуть загинути. Тому що міни бувають різні. Наші військові, лікарі, поліція. І от що потрібно нам робити, щоб вибирати життя?
Знову ж таки, в цьому стиху Господь Бог каже: слідуй заповідям. Знову нас Господь Бог скеровує до цих 10 законів, 10 правил, які нам було дано. 10 настанов, не 200, не 300, це не цілий кодекс законів, це не ціла конституція. Це просто 10 чітких конкретних правил. Роби це, це і це. І твоє життя є в безпеці. Людина, яка керується цими законами, вона завжди вибирає життя. Що сталося 24 лютого по відношенню до України, наголошую, тільки по відношенню до України. А сталося просто. Людина відкинула Бога. Людина відкинула ці 10 законів. Результат ми бачимо. Але 24-го руйнація, війна прийшла не тільки в Україну. Ця війна прийшла у цілий світ. Чому у цілий світ? Та тому, що цілий світ черговий раз вирішив був закрити очі на те, що відбувається. Закрити очі на те, що хтось руйнує людські закони, руйнує Божі закони, руйнує цей світ. Реально руйнує. Північна Корея, яку називали там взагалі страшною країною, їхнього правителя, їхнього того президента, чи як правильно його назвати, Кім Чен Ина, диктатором цього світу. Але ця Корея лишалася в рамках своєї країни. Вона ні на кого не нападала. І з іншого боку бачимо країну, яка говорить на весь світ, що вона демократична країна, вона за порядок в всьому світі. І вона кожні 5-6 років розпочинає нову війну. Руйнація всіх законів. Сьогодні це заклик до нас усвідомити одну просту річ. Ці заповіді, ці закони нам даються для того, щоб ми зберігали свою людяність, щоб ми навчилися мислити, щоб ми навчилися вибирати. Тому що за кожною цією заповіді стоїть питання вибору зла або добра, когось вбити або зберегти комусь життя, когось позбавити засобів для існування, принизити його гідність, або ж навпаки підтримати, допомогти.
Розумієте, ці заповіді, це хто їх дотримується, це значить людина вміє вибирати. Людина вміє оцінювати, людина вміє контролювати свої бажання. Слідуючи цим заповідям, все насправді дуже легко і просто. Тому, вибравши життя, вибравши ці заповіді, ми вибираємо свободу. Ми вибираємо можливість, знову ж таки, вибору, тавтологія, перепрошую. Це шлях вибору, постійного вибору. Причому вибору свободи і незалежності. Бо коли людина піддається своїм пристрастям, коли людина піддається своїм оцим бажанням вільно жити в своє задоволення, вона дуже швидко втрачає все. Це як з наркотиками. Перші рази є класно. А дальше ти шукаєш уже не скільки оцього задоволення, скільки ти шукаєш засобу, щоби приглушити оцю біль, оцю ломку. Так, це є шлях узалежнення. Це не тільки наркоманія чи алкоголь, будь-яке. Відключіть людей від інтернету зараз. Що відбудеться з людьми? Той, хто ніколи не мав залежності від інтернету, від телефона, нема та й немає, слава Богу. А той, хто має цю залежність, подивіться, як вони будуть поводитися. Подивіться, що відбувається з людьми без світла, без інтернету, без зв'язку. Особливо молодь сходить з розуму. Але, знаєте, ми, я скажу за себе. Колись ми, для того, щоб з кимось поспілкуватись, йшли на пошту і робили замовлення на телефонні перемови. Нам робили виклик, ми йшли, чекали. Ми писали листи один одному, телеграми відсилали. І це було раз у місяць, ми могли отримати цей лист. А зараз сутки ніхто не подзвонив. Сутки ти не посидів в телефоні. Ломка. Все це я говорю зараз для того, щоб зрозуміти, щоб кожен з нас усвідомив, що Господь хоче від нас, як ми маємо жити, щоб перемагати в цьому житті. Це має бути шлях заповідей, шлях, який дає людині право вибирати, причому вчить вибирати добро і життя. А той, хто цього не робить, Він розпочинає війну. Те, що сталося 24 числа з боку Росії по відношенню до України. Те, що сталося з боку Європи по відношенню до України, яка закрила очі на цю війну. І, напевне, місяць чекали і сиділи і думали, а що ж з тою Україною буде? Де просто писали листи і висловлювали своє незадоволення, ми з вами. Пам'ятаєте таку фразу? Грошей немає, але ви тримаєтесь. Так само і з нами було. Ну, ми вам зброю поки що не даємо, але ви тримаєтесь. Ми з вами. Це теж відступити від законів. Це теж відступити від Бога. Байдужість. Байдуже дивитися на те, що чиниться несправедливість. Сьогодні це заклик до всіх нас. Не боятись іти Божими заповідями. Не боятись робити вибір між життям і смертю. Не боятись вчитись робити цей вибір. А все це можливо тільки тоді, коли ми думаємо. Коли ми є нацією думаючих, аналізуючих людей. Ми є нацією, яка не є узалежненою. Сьогодні ця війна – це війна проти узалежнення. Ще один момент цієї війни. Війна проти узалежнення. Узалежнення від якоїсь країни. Війна проти узалежнення. Війна за право вибирати. Тож, вибравши життя, слідуючи за Богом, ми стаємо вільні і незалежні. Ми стаємо сильні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, усіх, хто є на окупованих територіях чи в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, приведи до покаяння і визнання всіх своїх гріхів, просвітлення серця, розуму і душі усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!